Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що країна-агресор Росія фактично розпочала наступ на Сумську та Харківські області. Але треба звернути увагу, що це не несе загрозу ані Сумам, ані Харкову. Те, що ми зараз спостерігаємо, це тактичні дії росіян, які намагаються вичавити українські війська з Білгородщини та Курщини і створити так звану буферну зону приблизно 10-15 кілометрів вглуб України. Це якраз намагання, але в сьогоднішній день в них нема ані сил, ані можливості пройти оборону України і фактично захопити або нести загрозу Сумам, прорватися до Сум або прорватися до Харкова. Це саме ця історія, яка говорить, що та кількість, яка є на даний момент, склад, численність курського угруповання або білгородського угруповання російських військ противника, рівень його боєздатності забезпечують можливість провести тільки деякі наступальні операції в тактичному масштабі. Про захоплення територій Харківщини, Сумщини, прорив на Харків і прорив на Суми – це не просто малоймовірно, а нереально реалізувати тої кількості військ, які є у росіян зараз, і враховуючи, яка кількість військ просто стоїть їм на тих напрямках. Окреме питання, що росіяни все одно накопичують війська, і треба відверто визнати, що вони збирають їх на кінець літа. От тоді буде справжня загроза. І до цього треба готуватися. І я дуже сподіваюся, що ця інформація, а також те, що на Торецькому та Оріхівському напрямку росіяни теж пішли у наступ, допоможуть нашим громадянам, які знаходяться в полоні ілюзій про перемир'я, швидко їх позбутися. Наступні місяці будуть важкими. Треба готуватися, допомагати ЗСУ, донатити на ЗСУ і приєднати ЗСУ. Тому що єдине, що ми можемо зробити, це посилити ЗСУ. Все інше працювати не буде.